Привіт всім! Сьогодні розмовляла з однією паняночкою про LiveGood. І вона, коли почула, що це мережева компанія, вона зразу мені в лоб так і каже: так це ж піраміда. Я кажу, так яка ж піраміда? Піраміда має свої ознаки, а мережевий бізнес має свої ознаки. Тим більше, що LiveGood – це компанія, яка має революційний маркетинг. Вона на клубній основі і з партнерською програмою. Вона має свій унікальний продукт. Не одна піраміда не має продукту. Продукція вся сертифікована. От, сертифікати є також навіть на сировину, з якої випускається ця продукція. Тепер дивіться, якщо брати самих засновників Бен Глінський, Надір Хазана, да, то вони багато років, більше двадцяти років пропрацювали в мережевому бізнесі. У них хороша репутація. Вони за ці двадцять років виплатили комісійних біля одного трильйона доларів людям, партнерам. У них бізнес процвітав, але вони бачили, що в бізнесі заробляють лише верхушка, а прості дистриб'ютори ні. Тому вони е, створили компанію LiveGood от з такою революційною, як би сказати, системою. По-друге, дивіться, е, в якому полі працює компанія. Компанія LiveGood – це американська компанія. Вона зареєстрована у квітні двадцять першого року в штаті Флорида і працює в правовому полі Сполучених Штатів Америки. А всі ми знаємо, що Сполучені Штати Америки дуже серйозно відносяться до перевірки компаній щодо пірамід. Так що ніяка це не піраміда, дорогі друзі. У піраміді людей запрошують для того, щоб ти вніс гроші, і ти вносиш, і слідуючі вносять, і таким чином іде перерозподіл грошей. А тут існує продукція, вона продається, іде товарообіг і, звичайно ж, є прибуток у компанії. Треба розумітися трохи на цьому. Ось такі справи. Тож, бувайте здорові, до зустрічі і все більше прошу вашої уваги до нашої компанії. Можливо, і вам стане в нагоді її продукція та бізнес, який вона розвиває. З повагою, Панова Любов.